Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги тестер для підсвітки. Це зручний та безпечний інструмент для виявлення змінної напруги. Ідеально підходить для електриків, майстрів та домашніх користувачів. Завдяки безконтактному принципу роботи він дозволяє визначити наявність напруги без прямого контакту з дротами. Оснащений ел сі ді-дисплеєм для чіткого відображення рівня напруги та підсвіткою для роботи в темних умовах. Також має функцію визначення точок обриву в проводці, що робить його незамінним при діагностиці проблем з електрикою. Звукова та світлова сигналізація підвищують зручність та безпеку у використанні. Пропонуємо до вашої уваги перетворювач напруги. Це високоточний прилад для вимірювання та контролю напруги в промислових та електротехнічних системах. Працює з широким діапазоном вхідних значень та підтримує стандартні вихідні сигнали. Завдяки цьому він забезпечує легку інтеграцію з різними контролерами та системами автоматизації. Прилад має високу чутливість та захист від перевантаження, гарантуючи надійність у тривалому використанні. Завдяки компактному корпусу зручно монтується у шафи керування чи на дін-рейку. Ідеально підходить для систем енергомоніторингу, промислової автоматизації, контролю електромереж та обладнання. Пропонуємо до вашої уваги антистатичні рукавички. Це професійні рукавички для безпечної роботи з електронікою, виготовлені з якісного матеріалу з P U покриттям на пальцях, забезпечуючи надійний захист від електростатичних розрядів. Антиковзка текстура дозволяє зручно тримати дрібні інструменти під час ремонту телефонів, комп'ютерів чи іншої електроніки. Легкі, еластичні та дихаючі рукавички надають комфорт навіть при тривалому використанні. Ідеально підходять для сервісних центрів, майстерень, хобі-ремонту та професійної пайки. Вони не лише захищають техніку, але й оберігають руки від подряпин та пилу. Пропонуємо до вашої уваги набір викруток. Це універсальний набір професійних інструментів для ремонту електроніки. У комплект входять сто п'ятнадцять змінних біт та насадок, виготовлених із міцної сталі, що гарантує довговічність та точність роботи. Набір ідеально підходить для ремонту ноутбуків, П К, телефонів та інших гаджетів. Ергономічна ручка з антиковзким покриттям забезпечує комфорт та контроль під час роботи, а магнітна насадка допомагає легко фіксувати Та витягувати гвинти. Компактний органайзер зручно зберігає всі насадки, дозволяючи брати набір із собою куди завгодно. Це справжній must-have для майстрів, техніків та тих, хто любить самостійно ремонтувати пристрої. Пропонуємо до вашої уваги підставку для дроту. Це зручний інструмент для професійного та домашнього паяння, призначений для фіксації материнських плат, А Б С деталей та інших електронних компонентів. Конструкція забезпечує стабільне утримання деталей, дозволяючи працювати точніше та без ризику пошкодження. Металева база та надійні затиски гарантують стійкість під час нагрівання, а компактний розмір робить пристрій зручним для робочого столу. Цей інструмент спрощує процес роботи, зменшує втому рук та підвищує точність пайки навіть з дрібних деталей.